Митниця без перевірок. Одеські митники уклали угоду з керівниками обласної прокуратури, міліції, С Б У та прикордонної служби про скасування перевірок за зверненням силовиків та депутатів. Це знищить корупційні схеми та унеможливить тиск на підприємців, впевнений голова Одещини Михаїл Саакашвілі. Ще донедавна після звернень будь-якої офіційної особи тут проводили до сотні перевірок щотижня. Лише у вересні за листами чиновників вантажі підприємців перевіряли п'ятсот разів. Лише один раз підозри виявилися обґрунтованими, розповіла нова очільниця одеської митниці Юлія Марушевська. Щоб вантаж не зіпсувався, поки триває перевірка, і щоб його власник не платив величезні суми за затримки, підприємцям доводилося домовлятися з чиновниками. Тепер, запевнили на митниці, не буде жодних безпідставних оглядів.
Коррупционные обращения зашев-, засевших госорганы, чиновников, засевших там у каких-то депутатов отдельных или во фракциях коррупционеров, таможни на территории Одессы приниматься во внимание больше не будут. Вот. А сейчас мы будем работать иначе.
Сьогодні не повинно бути ніяких фізичних доглядів вантажів, тільки в випадку, якщо справді є якась підтверджена кримінальна підозра, тільки справді, якщо є якесь розслідування, і то на найвищих рівнях. Цим рішенням ми даємо бізнесу дихати.